Виконуємо номер дев'ятсот сімдесят один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Познач на координатній прямій усі цілі числа, для яких буде правильною нерівність. Завдання перше. Модуль х менше, ніж дві цілих три десятих. Завдання друге. Модуль х більше, ніж одна ціла три десятих, але менше, ніж чотири цілих дві десятих. Приступаємо до виконання. Позначимо усі цілі числа, для яких буде правильною перша нерівність. Модуль х менше дві цілих три десятих. Ці числа мінус два, мінус один, нуль, один і два. А тепер друга нерівність. Модуль х більше за одну цілу три десятих, але менше за чотири цілих дві десятих. Такі числа це мінус чотири, мінус три і мінус два. Це зліва від початку відліку. Мінус чотири, мінус три і мінус два. І два, три і чотири. Хочу звернути увагу, що нуль, початок відліку і один не входять до даних чисел, тільки мінус чотири, мінус три, мінус два і два, три і чотири. Номер дев'ятсот сімдесят один виконано.